У неділю на вигоні дівчата гуляли, жартували з парубками, деякі співали про досвідки вечорниці, та як била мати, щоб з козаком не стояла, звичайне, дівчата. То про своє все співають, яка про що знає. Аж ось з хлопцем старий кобзар в село шкандибає. В руках чоботи, на плечах латана торбина. У старого, а дитина, сердешна дитина, обідране, ледве-ледве несе ноженята. Достеменний син Катрусі. Дивляться дівчата, кобзар іде, кобзар іде. То всі якомога хлопців кинули, побігли зустрічать сліпого. Діду, серце, голубчику, заграй яку-небудь, я шага дам, я черешень, усього, чого треба, усього дамо. От починиш, а ми потанцюєм. Заграй же нам яку-небудь. Чую, любі, чую. Спасибі вам, мої квіти, за слово ласкаве. Заграв би вам, та бачите, справи нема, справи. Учора був на базарі, кобза зупсувалась. Розбилася, а струни є, тільки три осталось.